Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз я вам той покажу, де я була і що я купила. От. Отака погода у нас. Сніжок, мінус 5. Отака погода. Це ми ж з племінницею ходили, там Людмила моя подружка моя мені подарунки подарувала. Ось, бачите, такі салфеточки хороші. Оце таке кастрюльки чистить. Оце утьонок, це тублерон, марабу шоколадка, кава. Це ананаси такі. Це якась консерва. Консерва якась. Тоді отакі запечатані разові тарілочки і разові чашечки. І ще отака щіточка. Це мені на день народження. Ой, на день народження придумала. На свята. Далі, оце бачите, сіка вітаміни 6. 6 штук, де вітаміни по євро. Сьогодні у нас у тому по євро. У Токмані я купила. Тут, значить, скільки? 150 штук, да? 50 міліграм. Де тут написано? До 26-го року. От, ну, коротше, 150 штук тут, я знаю. От, оце купила собі, а дві, а чотири покладу в посилку, як буду своїм відсилати. Каву покладу, і ці ананасики покладу, і консерву маленьку, утьонка цього покладу. Буду відсилати і все покладу. От. Тоді ось Наті купила, вона захотіла такий Кларінс набор. От, у Кіксі. Ось він стояв 12,50. Оце я її купила. 12,50 це 50% знижка. От. Тоді купила Наті отакі трусики одні за євро. Бачите, євро 80, а тепер євро. От, зараз я вам покажу. От. Так от. Такі стрінги. Трусики такі стрінги. Вона любить такі. Елічка розмір. Такі любить. Стрінги.
І купила їй за євро отакі джинси чорненькі. Теж у Кубусі. От. Оце, а ще ж у Токмані купила за 2 євро отаке терветуло, оце добро пожаловать. Добро пожаловать. Що тут таке оце в мене вискочило? О, ой, щось таке світиться. От. Добро пожаловать таке. Ну, це такі в мене подаруночки. Я тоді ще зайшла в аптеку, купила собі лікарства, ось парієт. 56 штук тут. Бачите, 56 штук таблеток. От і все. Більш нічого не купила. Погуляли так з племінницею, походили, погуляли. От і все, і більше нічого. От. Завтра вона вже буде додому їхати, я її завтра проведу. На 12:20 у неї бус. От. Я якраз до часу вспію сісти, приїхати додому. І все. Нагружу їй повну сумку. У мене дуже багато продуктів. Я вам не стала знімати. У вівторок я пішла в свою церкву. Скільки продуктів. Ну, я вже ж її тоді встріла. Ми приїхали, хотіли вже їсти. Так я вже не стала знімати. Стільки продуктів, і м'ясо, і риба, і виноград, і мандарини, і чого ті, і сосиски, і ковбаски, і конфетки, смаколики. Чого тільки не було, чого тільки не було. Ви прямо собі не вважаєте, скільки всього там було. От, так що то такі справи. І я оце вам показала. Маленьке таке відео. Ми вже пообідали, приїхали. От, бо вже ж друга чи третя година. Скільки там уже? О, третя вже. Вже на четверту пішло. А так що ми оце якось так. Там племінниця лежить, дивиться свій телефон там, тік-ток, а я зараз оце все рознесу, поставлю по містам, та і той. Та й буде хорошо. Теж ляжу та й буду дивитися свої мультики-шмультики. Це такі справи, дівчатки, мальчики. А так більше нема в мене нічого нового. Все по-старому. Опять сніг обіщали на вечір. І ночі до мінус 11 буде. Ну нічого, а що ж, скільки буде, стільки буде. Отак що, такі справи. Може, ввечері ще підемо з нею прогуляємося, а може і ні. Бо ми тут були в центрі, тоді доїхали до торговельного центру нашого Сканці. От, там походили, походили, пішки пішли додому. Так що і зморились, так вам скажу. І зморились. А завтра в мене стірка, п'ятниця. От. Буду стирати, буду прибирати.
Ну, тоді вже скоро й поїду в Італію. Тоді вже вам буду знімати вже в аеропорті, та як у Франкфурті та у Гельсінки в аеропорті, та як приїду, тоді вже буду знімати вам кожен день, де буду ходити, що буду купувати, все буду знімати, все буду вам розказувати, щоб ви були веселі і щасливі, дивлячись на мою подорож, на мої прогулянки, на все, на все, на все. От такі справи. Так що бажаю вам усім. Ну, я навіть не поздоровляла нікого з Новим роком, але бажаю вам усім щастя, здоров'я, щоб у новому році таки ми вже збавились від цих ворогів проклятих, щоб ми вже жили вільно, спокійно у своїй рідній ненькій Україні, щоб наші дівчата з діточками поверталися додому, хто хоче. Хто не хоче, хай остаються в тих країнах, де вони хочуть оставатися. Племінниця моя, вона повернеться. В неї, ну, дім хороший, ну і вона не хоче тут. Вона ж вже не молода, їй 53 роки, каже, я послухала ту мову, та я її вовіки не вивчу. Така мова важка. Ну, кажу, я ж вивчила. Ну, правда, я ж молодша була. Я приїхала, мені ще 44 не було. Але були люди такі, що приїхали, і було і 50, і за 50, і вивчили. От. Ну, вона не хоче, нема в неї желання оставатися тут, так що вона, як тільки спокійніше стане, бо я ж сама із Запоріжжя, а вона взагалі ж із області. Там під Запоріжжям там взагалі 25 кілометрів і фронт стоїть. Дуже важко літають оті шахеди довбані. Наші хлопчики збивають. От, а воно гудить все таке страшне. Так що то такі справи. Більше я вам нічого не розкажу, все розказала, ще раз покажу. Я задоволена. Ось такі штанішки, це салфеточки такі всегда надо, да? О, та й утёнок, а чого він? Не треба, хіба треба? Завжди. Все завжди треба. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього вам щасливого, хорошого. Пока-пока. Тримаємось, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Па-па.